Привіт, друзі! Мене звуть Лисенятко По. Мені 6 років. Я вже йду до школи. Я дуже радий цьому, але я так розхвилювався, що зовсім забув, що мені потрібно взяти з собою до школи. Допоможіть мені, будь ласка. Подивіться та скажіть, чи потрібно брати цей предмет до школи? Що це за предмет? Його потрібно брати до школи? А це що? Це потрібно брати до школи? Скажи, це потрібно мені у школі? Подумай, це потрібно брати у школу? Що зображено на екрані? Чи можна мені принести його до школи? Як називається цей предмет? Підскажи, мені потрібно його взяти до школи? А це потрібно у школі? Що це? Це потрібно в школі? А що ти скажеш про цей предмет? Чи взяти його з собою? Як ти гадаєш, чи знадобиться цей предмет мені у школі? Дякую, друзі, вам за допомогу. Ну все, пішов я до школи.
Вчитель зустрів лисенятка біля школи.
Скажіть, будь ласка, навіщо я прийшов до школи? Ну і запитання. Заходь, я маю зустріти інших учнів. Скажи, дзвонику, навіщо ти у школі? Усі ходять до школи. Ти мене почув, тож іди на урок до класу.
Скажи, стільцю, навіщо ти у школі? Щоб ви могли сидіти і слухати. Але я не люблю тільки слухати, я люблю розмовляти. Олівці, що ви робите у школі? Розмальовуємо, це наша робота. До роботи. А я люблю нічого не робити. Скажи, книжко, а ти що робиш у школі? Я тут для того, щоб ви мене читали і дізнавалися багато нового. А я люблю дивитися телевізор. О, ведмедик, а ти чому тут? Я знаходжу в школі нових друзів, із якими весело гратися. А хіба я в школі не тільки для того, щоб учитися? Гей, дерево, навіщо ти в школі? Щоб рости, я потрапила сюди маленькою насінинкою, а тепер яке красиве і горде. А я хочу залишитися маленьким.
Після уроків лисенятко прощається з учителем.
Знаєш, сьогодні я цілий день думала про твоє запитання. Мабуть, ми ходимо до школи, щоб ставити запитання і шукати на них відповіді.
Лисенятко повернулося додому.
Мамо, мамо, я повернувся зі школи. Я хочу тобі стільки розповісти. Сьогодні я чув дзвіночок. Він кличе нас до кімнати, яка зветься клас. В класі ми вчимося читати, писати, рахувати. Тож, коли він задзвенить, ми повинні сісти за парти і уважно слухати вчителя, бо починається урок. А коли дзвоник знову задзвенить, то розпочнеться перерва. От тоді можна вийти з класу, і ми потрапимо в шкільний коридор. Там багато дверей, це інші класи, в яких навчаються діти. На перерві є час поспілкуватися з друзями, можемо вийти на шкільне подвір'я та пограти в рухливі ігри. А ще у школі є спортивна зала. Там в нас проходитиме урок фізичної культури. На цьому уроці ми будемо робити зарядку, стрибати, бігати, грати м'ячем. До спортивного залу можна заходити тільки у спортивному одязі та взутті. І актова зала. Тут будемо проводити шкільні свята та вистави. Є їдальня, тут ми будемо снідати та обідати. В їдальні треба поводити себе тихо, не можна розмовляти та бігати.
На другому поверсі знаходиться медичний кабінет. У ньому сидять наші лікарі, які нас будуть важити, вимірювати, давати смачні вітаміни. А ця кімната – бібліотека. Тут зберігається багато книжок, і коли ми навчимося читати, то будемо приходити сюди брати книжки. А обрати цікаву книжку нам допоможе наш бібліотекар. Тепер я знаю, навіщо ходити до школи, щоб вирости сильним, розумним та знайти багато-багато друзів. Друзі, допоможіть мені виконати домашнє завдання. Треба намалювати графічний диктант. Мені кортить подивитися, що ж вийде. Візьміть аркуш у клітинку та олівець. Ой, треба ж поставити крапку, від якої будемо починати малювати. Для цього з верхнього лівого куточка відрахуйте 5 клітинок вниз, а потім 5 клітинок праворуч. Почнімо. 3 клітинки праворуч, 2 вниз, 4 праворуч, 3 вгору, 1 праворуч, 1 вниз, 1 праворуч, 1 вгору, 1 праворуч, 3 вниз, 1 праворуч, 1 вниз, 8 ліворуч, 2 вниз, 3 ліворуч, 5 вгору. Подивіться, у вас таке ж вийшло. На що це схоже? Ось так треба домалювати. Так це ж ключ до знань. Дякую, друзі. До зустрічі у школі.